Тростянецька публічна бібліотека – це простір, де кожен може знайти собі розвагу від найменшого до старшого покоління Тростянецької громади. Цей заклад живе у бурхливому русі. Постійно відбуваються різні зустрічі з креативними та цікавими людьми. Проводяться різноманітні майстер-класи для охочих. Для того, щоб кожен мав змогу відволіктися від буденності, провести теплий час з друзями чи з сім'єю або ж просто почитати цікаву книгу, у бібліотеці було створено теплу кімнату. До втілення цієї кімнати у реальність долучилися партнери та друзі Тростянецької громади пані Сибіле Штрак-Цимерман та її чоловік Ганс. До слова, ідею створення теплого простору у бібліотеці запропонував голова громади Юрій Бова, перебуваючи у закордонному відрядженні наприкінці минулого року. Тож на сьогоднішній день цей проєкт вже втілено у реальність.
Теплий простір – це насамперед люди, тепло, яке йде від сердець наших і людських. Це прийти на спілкування, а відповідно отримати тепло. Тепло саме в цьому приміщенні, світло, інтернет, Wi-Fi працює, є гарячі кава, чай. Саме головне, що я хочу сказати, що коли відключення світла йде по місту і по всій країні, в нашій бібліотеці світло є і тепло є завжди. Воно не відключається.
Бібліотека забезпечена безкоштовним вайфаєм, безперебійним постачанням світла, теплими напоями зі смаколиками, новими та сучасними виданнями книжок, а також цікавими настільними іграми для будь-якого віку.
Ми граємо в гру "Кодові слова". Ми з третьої школи, це мій клас, сьомий А.
Часто відвідуєте бібліотеку?
Так, дуже подобається. На- Ну, я часто, а так ми кожен місяць майже з усім класом.
Ходите, оце граєте на настільні?
Так, ну там різні заходи.
Наш клас дуже часто приходить до публічної бібліотеки. Ми, нас запрошує Альона Володимирівна на різноманітні заходи. Ми не тільки граємо в розвивальні ігри, ми також відвідуємо майстер-класи. Гарно ми проводимо час, цікаво, пізнавально, і для дітей це дуже гарно. Я вважаю, що ну, я сама з задоволенням ходжу сюди і граю так само з дітьми. Навіть в таких умовах, коли в країні йде війна, дітям потрібно спілкуватися, їм цього не вистачає.
Публічна бібліотека працює з вівторка по суботу з одинадцятої до двадцятої години за адресою вулиця Леоніда Татаренка, п'ять А.
У нас є досвідчені бібліотекарі, які створюють вам незабутню атмосферу, сімейну і затишну атмосферу. У нас є і інші заходи. Саме підписуйтесь на наші сторінки Тростянецька публічна бібліотека, Фейсбук, в Інстаграмі. Ви побачите наші розписи і наші заходи, які проводяться тут, і приходьте до нас, будь ласка. Ми завжди вас чекаємо.
Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.